Слава Ісу, будьмо уважні. Наскоком сьогодні має одну з найвпливовіших жінок Галичини в топ сорок, в топ сто. І це не просто так, бо тому що людина заслужила, не так, як ви. Підписуйтесь на канал FM Galychyna, то і будете такими крутими, як Мар'яна Савка, яка до мене прийшла сьогодні до нас. Привіт, Мар'яна.
Наскоком.
Наскоком, так? Ти прийшла із новою книжкою ще.
Так, ти знаєш, є...
Поетеса, письменниця, видав, видавець. І я ще вам потім розкажу, яким чином ООН під боком в, в Мар'яни, але це пізніше. Перше про книжку.
Це, знаєш, перша прозова книжка. Я одному своєму товаришу кажу, дивися, моя перша прозова. А він, він каже, а хто такий Зов?
<laughs> Ні, ну насправді в купах книжок для дітей. Багато збірок поезії. Книжка ця, ну, поезія не для дітей, звичайно, там вісімнадцять плюс.
Не для дітей.
Друзі, читайте Мар'яну Савку, будете знати багато більше, ніж з Камасутри. Але це теж окрема сторінка. А тут проза. І про що?
Так. Ну, теж трохи з Камасутри.
Ага, ага.
<laughs> Якщо, якщо так і жартувати, і ні, то насправді ця книжка називається «Люди на каві». А про що люди на каві говорять? Ну, на каві зустрічаються, а у нас так кажуть, люди на каві. До речі, в Одесі так не кажуть, не кажуть.
Угу.
А у Львові кажуть, куди йдемо ми на каві. То у нас на каві можемо говорити і про якісь там справи, можемо говорити про е, речі там сердечні, а можемо сваритися, зрештою, можемо сміятися. Ну, тобто це життя, те життя, яке вирує довкола нас, яке в нас. У нас, до речі, з подругами був такий ритуал ходити в, на сніданки, на каву.
Угу.
І от до війни це тривав цей, до повномасштабки цей ритуал, коли ми там реготали за тими стол, за столиком сиділи. А потім, знаєш, все сильно змінилося, і е, ну, от, ми вже не можемо бути такими на каві, як ми були до війни.
Стоп, це історії довоєнної кави,
І після довоєнної кави. Власне, що книга з двох, з двох частин складається, так.
тобто і воєнної.
Угу.
А от давай, так, ну дивись, ти, ти ж фактично дослідила тільки перший відкрий секрет. Це підслухані чужі історії, чи це вигадані історії на основі підслуханого?
Ти знаєш, там, мабуть, все-таки більше підслуханого.
Угу.
І, звичайно, є там трохи дофантазованого, але так часто буває, що те, що дофантазоване, воно не таке смішне, там, чи не таке якесь карколомне, як те, що було насправді.
Давай тоді просто її з'ясуємо. Дивись, от реально в Ну, там, де є добра кава, там є історії до кави. Ну, це так на Закарпатті, це так у Львові було колись традиційно.
Так.
Тепер, бачиш, і столиця навчилася, баріст купила собі, нарешті зерна завезла, прочитала, дізналася, хто такий Кульчицький, почала нарешті її молоти і робити каву. Може, в них такі будуть колись історії до кави. Але це чисто такі галицькі історії до кави. І от вони були дуже атмосферні, вони є історією нашого міста, а місто – це люди, люди на каві. А от коли пішла війна, місто змінилося, і все довкола змінилося. Що змінилося? От що ти порівнюєш історії на каві в своїй книжці, що змінилося?
Ой, та люди змінилися, їхнє життя кардинально змінилося. От моя подруга, котрою ми так весело сиділи на каві, втратила сина, скажімо, і це, ну, знаєш, коли є речі, які а, навіть так, які неможливо просто по, знаєш, повернути це все.
На війні втратила.
Це якась є така точка неповернення всередині кожної людини.
Угу.
Ти інакше, ти змінюєшся, в тебе є, в кожного з нас є свій, знаєш, такий перелік тих таких важких втрат. Це люди, які поруч з тобою, це якісь твої родичі, це твої друзі. Знаєш, ну, воно нас настільки змінює, але в нас залишається завжди одне прагнення. Ми хочемо бути живими, ми хочемо бути любленими, ми хочемо любити, ми хочемо могти сміятися, тобто бути живими. От, власне, ця книжка, напевно, в першу чергу про емоції, про те, що е, всі ці люди, які є всередині цих історій, вони, вони справді хочуть бути почутими, вони хочуть бути побаченими, щоб їх хтось обійняв, в них є свої складні історії. Там багато гумору, там є чуттєвості багато. Знаєш, така сенсорна книжка, коли ти про всі органи чуття задіяні.
Угу. Всі-всі?
Ну, напевно, так. Тактильний теж.
Ага. Добре. Ну, я не буду питати, чого ти не зробила ку ар-коди ще на якісь відосики, <laughs> щоб вже зовсім...
Знаєш, там є ілюстрації, у нас це книжка з картинками.
Ага.
Колись, пам'ятаєш, це такий старий анекдот про те, що зараз будуть слайди. Так слайдів не буде, але будуть картинки.
Добре, а презентація буде в рамках от зараз е, книжкового форуму, так? Тобто ти будеш її презентувати
Так, це ми презентуємо її в рамках книги «Кава Вінтаж».
угу, фестивалю, та, на Фест Репабліку.
«Кава книги Вінтаж». Так, і я, власне, знаєш, якби формую цю програму на, на цих фестивалях. Але, ну, можна вважати, що це і на форумі видавців, бо він відбувається паралельно.
Паралельно, то ну, все покручено в тому Львові.
Так, все. <laughs> Так.
Ви, ви що, не знаєте, як то воно все буває? То і потім розривайся між одним і другим.
До красивих і до розумних.
Угу. Давай все-таки повернемося до, до, цієї, до цих історій. Вони теплі, чуттєві, ти кажеш. А, крім того, я ж не даремно згадав ООН. Знаєте, як, Як пишуть в інтернетах. В інтернетах пишуть, що Мар'яна Савка є посланниця з толерантності програми розвитку ООН в Україні. Правду пишуть?
То ти знаєш, то була правда, бо це був проект, який він, і він не має такої, знаєш, там вічного статусу. Це та була, та, та була пара, ну, може, не, не рік, та може ще пару років, але
Да, я розумію, що перехідна пальма, там, один рік поносила. Але я по суті, по суті, розумієш, от я просто хочу тебе...
я дуже людина толерантна, тільки не, не, не толерантна до одної категорії людей.
О! От я про це й хотів спитати. Дивися, то, тобто, е, в, ніби посланниця толерантності, а ну, я б хотів, щоб було так добро в, у всіх його вимірах, але тут поряд є війна і москалі. І я не можу зрозуміти, якої толерантності до москалів можна...
Ніякої.
Ага. Стоп. Стоп. Тоді в мене виникає шизофренія. Пам'ятаєш чотирнадцятий рік?
Так.
Шкандаль, пам'ятаєш?
А стосовно видавництва Старого Лева, ти що маєш на увазі?
Ну, ні, то, то що, що видавництво Старого Лева підтримало рускоязичних.
Ой, пам'ятаю.
Ага, а тепер з точки зору толерантності.
Та, по-перше, знаєш, цей, цей шкандаль був абсолютно перевер...
Ну, штучний.
штучний, перевернутий з, з ніг на ногу, тому що ми не...
Ні, але по суті, я, він залишився, бачиш, він залишився в інтернеті таким.
Ми... Дивися. Та я знаю. Ой, мене тоді, е, слухай, вписували якісь там списки мало що не русофобів. Що це була така...
Ні, ні, навпаки, москвофілів тебе вписували.
А, ну, а, навпаки, москвофілів.
Так.
Та. <laughs> Ну, бачиш, сутність пролізає. Але насправді це був один випадок, коли ми надрукували книжку моєї подруги і російською, і українською.
Російською мовою, так. І почалося.
До речі, вчора ця, ця подруга модерувала цю книжку в Одесі, бо це Зоя Казанжи.
Ага.
Одна з найвідоміших львівських, е, одеських блогерок. Е, і, знаєш, no.
Та вона крута, її можна не розказувати. Всі, хто хочуть, можуть в Ютубі з її знайти відео і зрозуміти, що це в...
Ну, це зовсім не та людина, яка би, яку хтось може запідозрити в толерантності до наших ворогів.
потужна одеситка.
Ти там.
Одним словом, толерантність закінчується там, де починається війна.
Абсолютно, абсолютно. І м- у нас, знаєш, у нас було там часто якісь такі ці були хейти, де, де була якась хоча б якась дотичність до, до цієї країни.
Угу.
Країни Z, там, <laughs> знаєш. Але е, з початком повномасштабного вторгнення, я думаю, що в нашій країні не мало залишитися людей, які би мали мати якісь контакти з росіянами, бо це просто нижче власної гідності. Цього робити не можна. І дуже багато було різних історій довкола літературних персон, персоналій.
О, бачиш, ти сама підійшла до того, що я хотів тебе почути.
Угу. Так.
Е, Я ж не даремно казав вам. По-перше, підпишіться на FM Galychyna і будете знати, що як правильно війти в топ сорок, в топ сто, бути впливовою жінкою України. Та? А потім вже її мучити такими дурними питаннями. А Та, та, а після того мучити її такими дурними питаннями.
Попасти на обкладинку Forbes. <laughs>
Ну, от там, то Андруховичу прилетіло за хорошого руського, який давно втік з Росії, то по Куркову ця вся історія. Ну, ти і видавець, і письменник, два в одному. Ну, от твоя думка дуже важлива, щоб в Ютубі наші глядачі і слухачі почули.
Ти знаєш, я не, не підтримую того, що хлопці спілкувалися і чи збиралися, там, скажімо, ну, ну таки спілкувалися з людьми, які все одно є м- якимось боком представниками, репрезентантами російської літератури і культури, хоч вони там сто, сто разів хороші і, і, і кращі, ніж там можна собі було уявити про якихось там Прилєпіних там чи інших. Але м- тут просто є така річ, як солідарність. І е, якщо є така цехова солідарність, то її не можна зраджувати навіть заради якоїсь дуже крутої ідеї, щоб поговорити ну, про важливі для нас речі на такому зовнішньому великому майданчику. Але якщо говорити про цю останню історію з Андрієм Курковим, ну, я Андрія дуже поважаю, він, він класна людина, він дуже багато робить для України. А, робити такий хейт, який знищує людей з твого кола, мені здається, це цілковито неправильно, тому що ну, не, ну і несправедливо. А, тобто про ці речі говорити треба, говорити про червоні лінії, які не варто переступати, але не можна знищувати своїх, бо, ну, бо їх стає все менше і менше.
Але я не зрозумів, а як тоді, от, наприклад, ти вважаєш, що Андрій Курков переступив через таку червону лінію, а як тоді він має почути, ну, якби голос людей, які по-інакшому це бачать, бо це, в принципі, письменники – це ж бульбашка. Ми ж розуміємо, що це невелика бульбашка в цілому суспільному організмі. І за межами цієї бульбашки у нас вистачає кучу лайна, яке абсолютно спокійно проповідує русский мір, бухає і, і, і курить під музику Лепса в будь-якому...
Так.
Тобто, і ми їм це прощаємо, розумієш? І якось виходить тоді...
Ну, це такий подвійний стандарт виходить, так.
Та, от виходить якось нечесно.
Тому що, але бачиш, це, ну, знову ж таки, це, це от в межах тої бульбашки. Ну, в межах тої бульбашки була така, ну, якась така внутрішня домовленість. Вона, в принципі, навіть не була, там, це не був якийсь прописний закон. Це просто була якась така певна джентльменська угода, що Ми не спілкуємося, якщо ми всі, якщо всі, то всі.
Ну, власне,
Та? Бо інакше це втрачає якби сенс.
Угу.
То, бо інакше нам скажуть, а чому е, от ви ні, а ці, ці ж все-таки а вам можна, а їм не можна.
Одним зя, а другим нельзя. Ага, ага.
А з іншого боку, я не хочу, щоб е, ну, люди піддавалися, знаєш, є справа просто сказати, ні, я вважаю, що це не варто робити, а, і ти не правий.
А от дивися.
А є е, просто методи, як, ну, ну, люди не повинні, ну, проживати ці всі, цю, цю, цю всю брудну риторику. Їх тоді починають звинувачувати, ну, в речах, яких немає ніякої дотичності до них.
Добре, давай ми з тобою такий легкий бліц. <clears throat> Скажімо так, я людина, яка е, в, в, провела таку ревізію, ну, можна е, е, санепідемстанцію я не викликав, я особисто. Ну, по-перше, бабок не було, по-друге, дуже це хотілося зробити. Я взяв і перегорнув пару шаф. Всю русську літературу, від Серебряного віка і до сьогоднішніх Пелевіних, я це все вивіз торбами на, на Петрівку. Хай там ватники купують, і в мене бібліотека чиста від руської літератури.
А у мене їх навіть і не було.
О, а я до тебе, власне, з цим питанням. А що робити, от, наприклад, людям, які реально читають? Ми ж розуміємо, що це невисокий відсоток в цьому суспільстві, яке в основному диджиталізується, гаджетується. Та? Але є люди, які читають. І для них виникає весь час оце питання, а література та за що?
Да, я чую ці, е, інколи ці вигуки, а, а за що літературу. Я теж чую свій бік, що я надто радикальна в якихось своїх висловлюваннях, і що я сприяла цьому закону про те, щоб російські книжки пішли з українського ринку, і це було дуже ну, радикально, так.
Угу.
А я вважаю, що е, в нас неможливо по-іншому було це зробити. Вони би ніколи не забралися звідси.
А після війни нам треба повернути русські книги.
Не дай Боже, не дай Боже. Та в тому то річ, ми за що воюємо? За те, щоб вони потім повернулися, чи як?
Ну, а нам тоді скажуть, так от, дивіться, чим відрізняється? Одні палили книжки, а інші просто заборонили їх, не ввозять. Ну, в принципі, знищують так само, як ті, що палили. Ну, русські, та, та, ти ж чула це, та?
Лінгвоцид, я вже чула про лінгвоцид, та.
Одні палили, бо це були союзнички совєтського народу, називалися Гітлер, це другі.
Дуже нетолерантно.
Моск... Московити теж палять всі книжки українські по всіх захоплених бібліотеках. Але фашисти ми, тобто ти є видавець, фашистка видавець, яка не пускає руську книгу до спраглого українського.
Ти знаєш, насправді ситуація в нашій країні катастрофічна в цьому, в цьому сенсі.
Угу.
То ми в нашій бульбашці, нам здається, що ми вже так її українізували на всіх рівнях, що все у нас добре. Але в великих містах, ну, може, не у Львові, але в багатьох великих містах діти говорять російською. Вони, може, тобі переходять, скажімо, там, в супермаркеті на українську чи десь в якомусь публічному місці, але між собою вони говорять російською. От це страшно, тому що вони не збираються переходити на українську.
І це означає, що вони книжок цих не брали в руки і не читають українських.
Власне.
Так, ну, тобто вони для них є чужими. Або вони просто їх не читають, тому що вони можуть просто не читати книжок, читати свій тік-ток, яких ютуберів російськомовних, розумієш?
Ні, давай візьмемо тих хорошеньких, які, які книжку читають. Але просто дивися, для нього українська – це факультативно, насильственно в українській школі. Ну, дома він її не читає. І батьки його не читають. Тобто вони так і ніколи не війдуть в український світ. Вони тільки будуть знати, що під час війни нехорошо говорити, що я, в, я русский. Я узкий, знаєш, така пісня?
Угу.
Її там по Ютубу ганяли. Я узкий. Так що з тими я узкими робити?
Ну так.
З українськими паспортами?
Ну, дивися, у нас є така е- поетка, е- яка на фронті, а, Ірина Чорногуз. Вона розповідала історію зі власне свого власного життя, як, як її дитина, як і донька в школі говорить українською, і до неї її ровесниця каже: ти що, вся прям українка? І тоді ти розумієш, ну, а що відбувається взагалі? А що відбувається в нашій країні, яка стоїть на фронті, хлопці гинуть там за що? За те, щоб оце все одно залишалося руський мір в Україні, і щоб діти вважали, що вони невідомо хто, а хто вони в такому разі.
Чекай, чекай, ти ставиш риторичне питання, чи маєш на нього відповідь?
Я думаю, що ми просто е, маємо перед собою такий шмат роботи, що нам, нам і не снилося. І що, може, нашого життя замало буде на те, щоб цю ситуацію справді а, переболо, перемолоти, перебороти, і, і ця країна має сто відсотків стати українською, інакше вона, е, ну, це, це якби питання національної безпеки на всіх рівнях. Тому що за російською мовою, за російською культурою іде, типу, захист з боку нашого ворога, який рано чи, не, чи пізно прийде знову захищать.
Ну, так, так. Ну, тобто війна йде. Але тобі зараз хтось скаже, дивіться, ну там буде війна закінчиться, будуть якісь гарантії, там може вступлять в НАТО і вже взагалі ніякий Путін чи любий інший. Е, бо ми ж розуміємо, воює не Путін, а воюють русські нацисти, е, і їх сто з чимось мільйонів. Бо вони всі за війну. Ну,
Сьогодні дивилася статистику, сімдесят три відсотки росіян е, за, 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 підтримують вторгнення в Україну.
ну переведи це в цифри, переведеш це сто з чимось мільйонів. Так, причому вони чітко говорять, що це є вторгнення для чого?
сімдесят три.
Для того, щоб знищити всіх українців. Тобто це геноцид, це такий класичний імперіалізм з фашистським душком.
Так.
В цьому випадку люди кажуть, слухайте, ну але ви ж все одно робите якісь речі не такі. Ну дивіться, беріть приклад, от будете мати гарантію, будете спокійно собі жити. Ну і буде такі, як Ірландія, ну дев'яносто відсотків з чимось не знають своєї рідної мови. Але при цьому ірландці, а ви будете русскоговорящими українцями дев'яносто відсотків, наприклад.
Хто?
Але будете Україною, як ірландці, беріть приклад з Ірландії. І що ти їм скажеш?
Ну, це взагалі ну, така модель, яка, ну, вона не може існувати, за, зважаючи на ті обставини, які склалися зараз в Україні.
Стоп, Ірландія може, ми не можемо?
Ні.
Не можемо.
Чому?
Ну, скажімо так, в, в ситуації, яка склалася з, в українському суспільстві, ми, ми розуміємо чітко, ким є наш ворог. І нам просто треба пояснити всім.
Ні, ми то розуміємо, а решта може не розуміти.
Ну, тут наше завдання просто пояснити.
Ага.
Це справді величезне промоційне завдання, інформаційне завдання, тому що ці люди, які от, власне, не розуміють насправді, яка в них ідентичність, це люди, які піддавалися ну, довготривалій обробці їхніх мозгів. І в то, власне, і, і от вони можуть говорити, яка різниця, ми там будемо русскоговорящі в, в такій країні чи в інакшій.
Угу.
Ну, головне, щоб типу, ми, ну, ми ж так, нам так зручно, ми так говорили завжди. А чому ми так говорили завжди?
Мар'яна, але какая разниця, це в принципі більшість. Ти розумієш, що за принципом «какая разниця» останні вибори були. В принципі, партія мала б називатися партія «какая разниця», і вона мала би бути монопольною партією влади.
Ну, знаєш, може, якась організація не ООН, якась інша веде амбасадорів нетолерантності. Я теж стану цим амбасадором.
О, ти скочиш на там того тепер, амбасадора, бо маєш всі уроки, так?
Так. Ні, ти знаєш, ми були, ми реально маємо... Я не думаю, що це толерантність. Це не про толерантність. Це йдеться про те, про якусь оцю а, асиміляцію, яку, до якої українці дуже часто вдавалися. Я не розумію, чому, але величезна кількість українців асимілюють.
Ну, це імперіалізм.
Так, вони прогинаються під, прогинаються під е, такого жорсткішого, твердішого, uh-huh.
Це імперіалізм і креоли. Угу.
того, хто має владу. До, і, ну, росіяни, до речі, теж. Вони, ну, ми інакші від росіян, ми відрізняємося від, від них багато, і ми маємо розуміти, що ми маємо бути інакші. Ми, ми власне, ну, то треба, то, то треба, в принципі, пояснити людям от нашу інакшість, чим ми відрізняємося від них.
Ну, вільні козаки не прогимаються, а тут раби прийшли і починають освобождати. Мар'ян, проблема в тому, як пояснити це, розумієш? Це ж та вічна проблема, їй вже пару тисяч років.
Дивися, е, тяжко пояснити, але це треба робити.
Як пояснити?
І, і звичайно, що е, культурними продуктами так само. Українським радіо, українським телебаченням, українськими серіалами, українським кіно, українськими книжками, українським тіктоком, українським ютубом.
На жаль, контентом, тіктоком.
Всім, що, що нам трохи замало людей, які створюють цей, цей контент.
Контент. О!
Але нам треба контент-мейкерів, крутих контент-мейкерів. Нас мають просто працювати до, знаєш, ну, від, від раночку до пізна всі люди, які можуть пояснювати, творити і пояснювати сенси.
Але ключовий, от чому ви питалися, чому в топ сто впливові жінки України? Тому що ключовим словом, ключиком було слово м- крутих. Та, от контент має робити крутий, тобто це має бути якісний.
Так.
Ми завжди бачили оцей програш в тому плані, що ніби це є.
Таке меншовартісне, таке якесь нецікаве, таке, ну, вторинне.
Та. І, і о, як цього, як підтягнути найкрутіших для того, щоб вони робили крутіший контент?
Розумієш? І... Угу.
А кількість вона перейде потім в якість.
У нас, до речі, <clears throat> не так погано з якістю, але ти згадай, як багато зовнішнього тиску було спрямовано на, на те, щоб представити нас, показати в тому, що ми є дуже вторинні, що ми нічого такого класного свого не створюємо, що ми, ну, ти знаєш, не такі круті.
Угу.
Так? Росіяни, вони просто круті, дивіться, які вони класні, які вони круті.
Ну, от, власне. Так.
Та, знаєш, я багаторічний учасник різних міжнародних виставок книжкових.
Угу.
І е, вже Богу дякувати, оцих два роки їх просто немає присутні на, на книжкових ярмарках, їхніх стендів немає. Хоча вони все одно пролізають там під виглядом якихось швейцарських компаній, там ще якихось там британських. Ну, тобто вони намагаються, ну, тому що їх не пускають, їх просто не пускають.
Угу.
Але коли вони були учасниками, вони були настільки нав'язливими, крикливими. Я пригадую цей стенд, скажімо, там на Франкфурті чи на Чемболоні. Це такий великий, з величезним надписом «Росія». Ніби він має задавити собою, розумієш? Тобто він має над всім давлеть, як вони роблять, люблять це слово.
Угу.
І вони всім, це була їхня, ну не знаю, не десятиліттям, а століттям ця політика, яка мала нас в очах інших спільнот іноземних показати людьми, які не мають власної думки, вони не, вони не повноцінні, вони не можуть мати своєї держави, тому що в них немає людей, які можуть створити власну державу, інституції державні, той культурний продукт, який буде конкурентним в світі, все в них є в твор, в твор, твор, але насправді росіяни дуже багато постійно всього крадуть.
Угу. Вторинним, так.
І, і, і це, це якась така природа руської душі.
Це природа руської, да, русского народу. Прийти, захопити, вбити, вкрасти.
Та.
Ну, і вся історія.
І сказати, що це наше. І, це, і вони ж просто в нас вкрали.
Добре, а тепер скажи мені, вкрали. Ну, в центрі Москви вони встановили в, в князя Святого Володимира, кажуть, наше.
Наш, так, все.
Та, і вони такого понакрали.
Вони все вкрали нас.
І як ми будемо це повертати? Що, пам'ятники зносити в Москві, чи що?
Ти знаєш, це справді це величезна робота з майбутнім. Тобто це роз, робота з нашими дітьми. Ми маємо створити ту від, від першої книжки, знаєш, та, з якої дитина з, з, проходить світ і зустрічається, до підручника від першого до одинадцятого чи дванадцятого класів, чи до університетських підручників, де має показати дуже чесно і дуже багато тої історії, яка була абсолютно затрамбована цією, цією чужинною історією, і яка тільки нас за тридцять років ми фактично цього не зробили. Розумієш, через оцю, оцю слабкість цих хребтів, цього, що ми скрізь під когось там прогнулися, під того, під того, під тих політиків, під тих якихось регів, регіоналів, тих якихось Януковичів.
Угу.
У нас, ми насправді ми втратили величезну кількість часу, щоб пояснювати в цілій країні, ким ми є, якою є наша ідентичність.
І ми втратили не тільки час, але й людей, два покоління і все інше.
І людей. А скільки виїхало людей, а скільки зараз загине людей, і вже загинуло, які могли б, власне, ті круті контент-мейкери.
Угу.
І, звичайно, що це надзавдання, але, ну, тобто, хто залишається, той має це нести. Це у нас немає іншого виходу. Наші люди мають зрозуміти одну дуже просту істину. Якщо ми не впрягне, не, не впряжемося, якщо ми не впряжемося в цей ну, страшний плуг тягнути цю історію за собою, цю країну, цю ідентичність, кожного дня, кожного дня працювати на перемогу. Якщо ми фізично не виберемо цю перемогу, нас просто не буде. Нас не буде не просто з культурою, нас взагалі не буде. Тут буде великий концентраційний табір. І максимум щастя в цій країні буде хіба що в тих, хто пристосується по максимуму і буде якби обслуговувати цей концентраційний табір.
Ну, бачиш, ми, ми знову прийшли до спільного знаменника того поетичного. Немає іншої в країни, немає другого Дніпра. Правда?
Дніпра, так.
От, дивися, давай просто, по-перше, я вітаю тебе з новою книгою.
Дякую.
По-друге, хай гарно її читають і купують. Не купуйте так, як ото на всі форуми їздять, не купують книжки, а потім цілий рік не, не читають.
Так, так.
От. Ну, а на, на закуску просто... Е, ми вже приречені вже після цієї війни бути недобрими. Чи станемо добрими знову?
Ти знаєш, ми такі насправді добрі.
Занадто.
Так. Може, не занадто, це якась частина нашої натури. Подивись на тих наших хлопців, які на фронті. Там не світяться добротою. Це, це фантастично. Я від них черпаю найбільше свого оптимізму.
О, а ви черпайте правильних ідей від людей, які міняють країну. Не сидять, чекають на березі, там, а змініть ту країну, чи краще урити звідси. Беріть приклад з Мар'яни Савки, привітайте її на форумі, купіть її книжку, підпишіться на еф ем Галичина, подякуйте Мар'яні, так як дякую я їй.
Дякую тобі.
Па-па.
Щасливо.